Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на питання, які ви пишете в коментарях. Дійсно, з кожним днем питань стає все більше і більше. І, на жаль, я просто не в змозі відповісти всім бажаючим. Але я знайшла вихід з цієї ситуації і записала для вас урок Таро, пройшовши який ви зможете навчитися читати карти так, як читаю їх я. Ви зможете відповідати на найактуальніші для вас питання всього за годину навчання. Тобто, чи буде в парі, чи буде мобілізований, живий, мертвий. Я даю повністю роз'яснення старших, менших арканів, мастей, комбінацій, як читати чітко, влучно і правильно. Отож, не чекай відповіді на своє запитання, а переходь за посиланням і вчися Таро у Тетяни Гай. А ми поїхали. У Херсоні вже 6 загиблих та 6 травмованих внаслідок ворожого обстрілу ринку. Ворог б'є по цивільних. Чи будуть найближчим часом подібні випадки? Так, давайте подивимося. Херсон, чи будуть подібні випадки? Так, подібні випадки будуть, тому що ворог прагне правосуддя. Ворог рахує, ворог хоче будь-яким чином зараз з усіх куточків бити саме там, де знаходяться цивільні люди, щоб ще більше вивести українців із рівноваги. Дивіться, найнебезпечнішими є для руйнування, от я бачу, п'ятниця. Наступна п'ятниця буде дуже якийсь серйозний по Херсону, по цивільним жителям Херсону, чи прильот, чи атака ворога. І, на жаль, я бачу, що будуть ще смерті цивільних людей. Так, Росія атакувала підстанцію і знеструмила лінію живлення окупованої Запорізької атомної електростанції. Станція знову опинилася на межі блекаутів. Чи будуть ще подібні ворожі обстріли та провокації? Так, дійсно, в одному з останньому випуску з Любов Замальнюк, де були запитання про загрози для АЕС, і дійсно мої карти побачили те, що загрози нема, але провокувати ворог таки буде. І ось буквально протягом тижня так воно і сталося. Давайте подивимося, чи будуть ще подібні провокації, чого очікувати на Запорозькій атомній електростанції.
Провокації ще будуть. Дивіться, дьявол і п'ятірка чаш. Ще будуть провокації, щоб знеструмити, але ці провокації не мають якогось серйозної загрози, не мають серйозної загрози. Це все ж таки будуть з пустого в порожнє. Бачите, як переливання йде ось так, з пустого в порожнє, тобто вони отак от будуть ходити по колу. Так, у них є певні задумки, але ніякої серйозної загрози вони не несуть. Запоріжжя, так, дійсно ворог, на жаль, наніс, як ми говорили, дуже страшний удар на вихідних по Запоріжжю. І ми дивилися на наступному тижні, що Запоріжжя ще тиждень буде в дуже великій небезпеці. Запоріжжя і Харків. Давайте подивимося, Запоріжжя, чи буде ще лютувати ворог і скільки ще остерігатися жителям цього прекрасного міста. Запоріжжя. Запоріжжя, Запоріжжя, Запоріжжя. Так, я бачу, що от уже трошки буде воно стихати. Дійсно, як ми і говорили. Ще от 4 дні є небезпечними для Запоріжжя, потім трошки буде затища. Ну як? Так як можна говорити про це затища. Передивляюся постійно у всіх програмах от такі самі гарячі точки, самі гарячі міста, щоб забезпечити і убезпечити життя та здоров'я людей. Харків. Давайте на цей тиждень ще подивимося Харків. Харків. Ось Харків, бачу небезпеку, дуже серйозну небезпеку від ворога, і вже вона буде на цьому тижні. Будуть теж якесь буде влучання, як іде в адміністративну будівлю. Мені йде зараз влучання в адміністративну будівлю, але буде дуже велике руйнування та жертв уникнути вдасться. Я попрошу всіх вас, якщо ви, тому що так як ми дивилися, ворог почав бити і по маленьких містечках, наприклад, на тій же Одещині. Якщо ви хочете продивитися своє місто, пишіть, будь ласка, в коментарях. Перш за все, я буду відповідати на питання, які стосуються міст, тому що зараз для нас жовтень місяць – це досить гостра і перехідна фаза. І також буду дивитися в першу чергу питання, які стосуються щодо військових та безвісти зниклих. Якщо ви ж хочете вміти розглядати якісь свої особисті питання, будь ласочка, переходьте на онлайн-урок Таро і повірте, ви зможете навчитися цьому всього за одну годину. Тут коментар про Суми.
Про Суми. Так, Суми ми дивилися на минулому тижні, і прогноз, який я давала вчора, це був на наступний тиждень, на Суми. Тобто, як ми можемо спостерігати вчора, сьогодні я впевнена, що так буде і протягом цього тижня Сумам вдасться трошки видихнути. А щодо потрапляння у медичний заклад, ми про це дивилися і прогнозували в одному із магічних котлів на минулому тижні. Тож, будь ласочка, слідкуйте за ефірами, за прогнозами і за чіткими датами, на які ці прогнози ми здійснюємо. Доброго дня! Чи живий мій Вітальчик 17.05.90 року? Давайте подивимося, чи живий Вітальчик. Чи живий Вітальчик? Так, дивіться, він поранений, але я бачу його як в полоні. Про це свідчить карта місяця і правосуддя. Тут потрібно молитися за нього, тому що він дійсно в тяжкому стані. І так, як мені показують карти, в кінці жовтня ви можете отримати звісточку, де знаходиться ваш синочок. Так, чи правда, що з новою хвилею мобілізації в Росії та в Україні, сказав Костенко, відмінять відстрочки у всіх військовозобов'язаних, навіть тих, хто по догляду за інвалідом другої групи? Чи може таке бути? Дуже гарне запитання, дякую за нього. Давайте подивимося, чи правда, чи відмінять відстрочки. Я вам хочу сказати, що ні, це дезінформація. Так, мобілізованих дійсно буде більше і будуть ретельніше придивлятися до тих, в кого ці відстрочки є. Показує, що, можливо, будуть якісь перевірки, про що каже карта сили і п'ятірка мечів, але не будуть всім, якби ситуація не зміниться, і відмовляти всім у цих відстрочках точно не будуть. Так, якось вибірково, тому що будуть ставитися більше, отак от ретельніше, будуть переглядати, будуть перевіряти, будуть перевірки. Але зміни ситуації і відмін я не бачу. Подивіться, будь ласка, Полтаву на жовтень. Давайте подивимось не на жовтень, давайте подивимось на цей тиждень, тому що ситуація дуже змінюється. Ворог постійно міняє плани. І от так, як я бачила, в нього от є різні варіації. І от в мене таке, так як відчувалося мені, що все змінилося, і він щодня, от, наприклад, ворог має декілька от таких стратегій, і чи не щодня вирішує, яку застосує сьогодні. Тому важко подивитися на місяць, але можемо подивитися на цей тиждень, чи є загроза Полтаві.
Наразі на цьому тижні загрози Полтаві я не бачу. Так, як завжди, там шахеди, але це ми вже дуже прикро, звичайно, що ми тепер вважаємо, що шахеди – це для нас звична і тиха ситуація. Так, ми навчились їх збивати, але от в руйнувань на наступний тиждень по Полтаві, чи серйозних прильотів, чи якихось ракетних атак для Полтави я не бачу. Сьогодні 2 роки, як брат у полоні. Недавно звільнили 42 офіцери, а брата ні. Коли вже обміняють і його? Руслан, 15.06.71. Давайте, чи буде обмін Руслана? Він взагалі в дуже тяжкому зараз стані наразі. От йому прикро і для нього дуже болісно відчувати те, що так от сталася така несправедлива ситуація. І він, бачите, лишається в полоні. І, повірте мені, не просто так. Його не звільняють. Там якісь певні умови. Але, дивіться, звільнення я точно бачу. Звільнення, дивіться, тут два пажа пентаклів і жезлів, що каже, що звільнення точно буде. І, швидше всього, це буде десь кінець листопада. Тобто я точно відчуваю і бачу, що до Нового року ви зустрінете і обіймете свого братика. Так, дуже гарне теж запитання. В прошлый вторник вы говорили, что Запорожье будут обстреливать 8 дней. Теперь уже и эта неделя. Так, чому ми передивлюємось постійно міста? І я про це кажу, тому що ворог постійно змінює тактику. Моя задача і моя місія попередити вас про небезпеку. І дійсно ми спостерігали, які жахливі були ці обстріли, тому що ворог суто цілиться по кабами, по жилих будинках, де живуть цивільні люди. І так, от я побачила, сьогодні ми передивилися, що цей тиждень Запоріжжя ще, на жаль, в небезпеці. Тож, будь ласка, бережіть себе, своїх рідних і близьких, а ми періодично будемо передивлятися міста, тому що ситуація змінюється щотижня і навіть щодня. Так, я не знаю, как люди получают ответы на свои вопросы, но я уже столько раз пишу и прошу этого таролога, и постоянно полный игнор. Уже и перестала верить этим тарологам. Дуже таке гарне питання. Дивіться, я присвячую свій час, свої сили, щоб відповідати тим людям, які не мають змогу записатися до таролога чи потрапити до таролога. Навіть рекомендую свій урок, де за годину навчу вас відповідати на найактуальніші питання. Але ніхто не відбирає мені питань, і питання я проглядаю рандомно. І зараз, поки гаряча фаза, нагадую ще раз, в першу чергу, це питання, які стосуються небезпеки чи безпеки міст, мобілізованих військових, безвісті зниклих та полонених, тому що це наразі найгостріші і найактуальніші питання. Подивіться, будь ласка, як складеться доля мого брата військового Петро 30.06.79 і чи є на мені магічний вплив. Так, дивіться, для брата є дуже великий ризик поранення протягом 2 місяців. Якщо протягом місяця він це обійде, то з ним все буде добре. Але загрози життю я не бачу. І є тільки небезпека поранення. Ольга, чи є на вас вплив? Давайте глянемо 20.04.70 року. Чи є вплив? Так, магічний вплив дійсно на вас є. Він повністю руйнує ваше життя і, перш за все, зараз впливає на стан вашого здоров'я. Чи повернеться мій зять Микола 18.05.97 з війни живим? Якраз знаходиться на нулі. Так, чи повернеться живим? Так, не хвилюйтеся, Микола повернеться живим. Так, видно, бачите, він зразу впав як король мечів, що означає, що це якби його якби і призначення було воювати, і, ну, війна – це якби його теж пропрацювання, але живим він повернеться. Також нагадаю, що в телеграм-каналі «Прогноз» ви знайдете захист для військових, у кого родичі військові, щоб захистити через вищі сили ваших близьких. Так, скажіть, будь ласка, чи є загроза для Олександра 23.10.73? Він живе в місті, де постійно йдуть обстріли. Дивимося, чи є загроза для Олександра. Ні. Загрози для Олександра я точно не бачу. В нього дуже гарний захист, тому і переїздити йому не рекомендую. Тетяно, скажіть, будь ласка, на якій колоді Таро ви навчаєте на анонсованому уроці? Ви користуєтесь явно не класичною колодою, а у мене тільки колода Райдера Уейта. І чи підійде? Відповідаю, тому що дуже гарне питання. Так, я знаю, що колода Райдера Уейта – це колода, по принципу якої будуються і формуються усі колоди Таро, білі, темні. Про це я теж розповідаю в своєму уроці. Але у уроці я даю навчання саме на колоді Райдера Уейта, на золотій колоді Райдера Уейта, адже це класика, і якщо ви навчитеся працювати по ній, то з іншими колодами у вас і вам буде вже просто легко з часом, і ви перейдете на ту, яка вам підходить по духу. Але дійсно раджу я починати саме із колоди Уейта. Так, Танюша, подивіться, чи повернуться безвісті зниклі Олексій 30.03.95 та Юрій 31.05.97. Давайте подивимося. Олексій чи ж?
Слухайте, а я не знаю, це я таки розумію побратими, але я бачу, от Юрій може бути пораненим, але вони живі. І я бачу їх повернення. Вони в полоні, але навіть не на території Росії, десь на тимчасово окупованих територіях, тому що я бачу, що на початку наступного року ви дізнаєтеся, де вони і що з ними. Я переживаю тільки на рахунок Юрія, щоб йому надавали гідну медичну допомогу, тому що я бачу у нього поранення. Танюша, подивіться, будь ласка, чоловіка Сергія, 4.05.76, пропав 9.01.2023. Боже, ви так хвилюєтесь. Але я хочу сказати, що він поранений, але він живий. Я це бачу, тому що я відчуваю його емоції, його почуття. Тут допоможе його знайти ваше кохання. Будь ласка, моліться його, говоріть, як там, як з ним, як щодня, і це поможе з часом виявити, де він. До кінця цієї осені ви маєте отримувати хорошу звістку про вашого чоловіка. І повірте мені, це зігріє вашу осінь, адже звістка дійсно буде радісною. А я кажу ще раз, якщо ви не хочете чекати відповіді на своє запитання, будь ласка, переходьте за посиланням на урок Таро і вчіться читати Таро, як роблю це я. Адже Таро читати, повірте, і відчувати може кожен з вас. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.